Так, запуск. Выезжаем сейчас в командировку. Ивано-Франковск. По дороге запланирована встреча с одноклубником. Подивимося, що таке является premium plus комплектация. Так, и так промежуточный этап на пути от Полтавы до Житомира пятьсот семь километров, семь и семь расход. Так, ми в Тернополі, ось наш одноклубник. Де наліпка? Так, Богдан, привіт.
Привіт.
Що, зараз помиємось. Premium плюс, універсал, ну і мій хетчбек style. Зараз помиємось і поспілкуємось. Тернопіль, ближче до Польщі. Так, ось наших два Hyundai. Богдан, якого в тебе року машина?
Листопад двадцять першого виробництва.
Листопад двадцять першого року. А купив ти її в двадцять першому році, так?
Так. Буквально з заводу фактично за місяць і отримав.
Була в наявності, чи ти її замовляв?
Ні, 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 замовляв. Спецзамовлення, тоді ще premium plus не було взагалі. Їх не продавали тоді.
Настільки. Тільки, тільки premium було, так?
Так. Вот, тоді, е, в принципі, замовити можна було, довго чекав, замовляв ще в березні. Дочекався до жовтня, сказали, що будуть виготовляти.
А.
Виготовили, в листопаді отримав. Там якраз виходить перші числа листопада виробництво. Дуже хотів активні системи безпеки. Сама тормозить, сама підрулює, е, адаптивний круїз.
Угу, угу.
Ну, тому вирішив почекати.
І яка ціна в неї була тоді в гривні?
Е, На той момент зі знижкою від автосалона два відсотки шістсот шістдесят сім тисяч.
А, ну в мене було п'ятсот дев'яносто, ну, Це тоді курс у нас був десь, напевно, двадцять вісім.
двадцять вісім і сім, двадцять вісім і п'ять, щось таке.
Це десь дві з половиною, мабуть, тисячі, дві з половиною, три тисячі в різниці були.
Плюс, так, так. От, ну, здивувало, що доплата за premium plus не була така велика, як за сам premium. Тобто небагато. Ну, тобто premium сам по собі мав велику різницю в ціні між style, а за premium plus там буквально шістсот доларів. Варто.
Так, ну що, пройдемося, подивимось саму машину. Як, як колір називається?
Dark Knight.
Dark Knight. Dark Knight, а в мене
Вона фактично сіренька, а якщо сутінки, то прямо чорна. Чорно-оливкова.
тут з заводу йшли сімнадцять диски, це не оригінали, да?
Так, це я взяв на зиму, просто щоб перезуватися.
Машинка у нас в універсалі. Видно, що ближче до Європи євротонування у вас. <laughs>
Так, тонування е, окремо замовляв на дилері.
Так.
Вийшло недорого, задоволений.
А камера тут немає під значком, вона тут знаходиться у нас в значку.
Ось тут.
А ляда підіймається в ручному режимі, немає.
Нема, на жаль, тільки.
І не було можливості такої.
Вожу дітей, тому в машині брудно.
Так.
Багажник суттєво більший, плюс,
Так, ну да. Багажничок побільше буде, плюс сама шторочка.
що круто, це повно отут всього, ще повно.
Органайзери. Не гримить, нормально.
Абсолютно ні. Навпаки, шумка підвищилась тільки. Набагато тихіше, ніж хетчбеку, з того, що я знаю.
Так, задні стопи леди, то я так поняв, те, що я бачив. Поворотники і задній ход у нас йдуть обичні галогенки, да.
Звичайно. Заднього ходу також.
Так. А рейлінги це вони в комплектації будуть, чи це premium plus вже?
Так, це вже були. Так.
Так, ну, по задній частині у нас різні фари. Фонарі, точніше. Камера переїхала там під номер. Тут також смітник, бо я у відрядженні. Але видно, що там більше багажник. Різниця попередку, де халожки переїхали в саму фару. Лед, дихало. А що тут у нас? Тут галоген чи що у нас тут?
Повністю лед.
Повністю лед, да?
На всій оптиці повністю передній лед. І поворотники, і все аварійки дуже класно виглядають.
І світло, і, і, і ближній, і дальній, да?
Так.
Так, зараз включимо аварійку. Як казали хлопці з інфокару, не зовсім зрозуміло, де є топ. Бо якось те, що в фарах L E D уже звично, а тут було спочатку незвично. Ось так воно виглядає. Так, що б ще хотів сказати, до речі, у нас група є в Вайбері, в Телеграмі та в Фейсбуку. Ось є ку ар код. Але чомусь Богдан собі не наклеїв таку наліпку.
Я її в багажнику возив, я можна і зараз наклею.
<laughs> Так як зараз клеїти не потрібно, погода погана. Так, по салончику. Це у нас відкриті двері. Зараз подивимось запуск. Топова панель.
До розбудови Центру протимінної діяльності Міністерства оборони України, виділивши сім мільйонів сімсот.
Так, дивимось, що у нас тут по салону є. В принципі, по дверях всі ті самі кнопки, чотири автоматичних склопідіймника, регулювання дзеркал. Тут всі ті самі функції. Топова панель. Так, на рулі у нас з'явилися кнопки інші. Це у нас іде керування дістроніком, так? І...
Так, це відстань в режимі адаптивного круїзу. Це функція тримання в полосі і асистент утримання в полосі. Тобто вона може як просто підказувати кермом, коли з'їзд випадковий з полоси, або навіть підрулювати.
Так, що у нас є ще? Це, я так розумію, це у нас топова, так?
Так, десятидюймова голова. М-м, класна. Плюси, що є навігація. Пробували їхати по Закарпаттю, то без інтернету, без нічого. Все працювало, дуже класно виводило. І дуже зручно, що підказки від навігації з'являються на приборній панелі.
Ну, зараз давай ще подивимося, що тут є ще такі зміни по салону. І подивимось тоді на панель. Так, це у нас в топовій версії є кришечка.
Так, також бездротова зарядка і ю ес бі-вихід для під'єднання телефону.
Android Auto CarPlay тут без, безпроводний є чи нема?
А, на жаль, ні.
І не, і не можна активувати, ні?
<laughs> Нема, нема. Мабуть, можна, чекаємо, коли буде онова якась, яка вже це дозволить зробити.
Так, а на восьмидюймовий можна активувати, якщо що, є <laughs> відео, як це зробити.
Також у нас тут електроручник. Це у нас тут підстаканники, так?
Підстаканник, попільничка, два підстаканника.
Заховані. Так, а що у нас це за кнопочка з'явилася? Це виключення камери чи що це?
Це можна включити камеру просто коли їдеш.
А, просто включити.
Так.
Прикольно, прикольно. Так, а у нас при виборі. Е, при виборі, е, да, Drive Mode змінюється ж тут, так?
Drive mode? Так.
Ага, змінюється. Так, ну, добре, переставляємо на норму. Що у нас тут є по функціям? Компас є. А у нас його забрали в нашій комплектації після рестайлінгу.
Так, тут ще дивися, можна також перемикати. Повернися в попередній режим, покажу. От, також можна ще перемикатися між різними режимами. Це у випадку, якщо активований адаптивний круїз, то показує. Треба задню дверку закрити краще. От, то показує передідущий автомобіль, відстань до нього і таким чином бачить.
Угу.
От, тут можна, ну, просто розхід, швидкість, миттєвий розхід, тобто саме зараз. Ну, якщо попробуєш газанути, не знаю, чи покаже, бо вона не їде.
Та ні, вона не покаже, так?
От, е, два виміри за сьогодні, там, по-моєму, за три-чотири години збивається так само, як у вас.
Так, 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 так.
Ну і довше, який можна там тримати довше.
А якісь налаштування тут додаткові є такі, що.
Ем, от якщо я зараз, наприклад, в цьому режимі компаса включу навігацію, вона буде показувати підказки. Попробуємо щось. От Яремче.
Зараз буде розпочато навігацію. За сто метрів тримайтеся праворуч на Олександра Довженка вулиця.
Так, цікаво, цікаво. Це в тебе ма- е, останнє оновлення, так? Що українська мова є.
Мабуть, ні. Це оновлення з серпня дві тисячі двадцять другого. Я знаю, вже вийшло новіше, але ще так і не поставив. То з останнього оновлення, що я поставив, вже з'явилася українська мова на голові, але, на жаль, ем, функціонал приборки став на англійський, як видно.
М, І що, вибору мови немає, ні?
Ну, але нічого. Ні. Якщо російську вмикаю, то і тут, і тут російська.
А, зрозумів.
Якщо вмикаю тут українську, то тут українська, там англійська.
А.
Але не заважає, в принципі.
Та ну, все зрозуміло. Так, що я ще з- помітив, у нас зеркало з автозатемненням. Така бажана функція і на наших машинах. Тут у нас все те саме, тут же ж жовте світло, так? Так.
Та, абсолютно все те саме.
Так, ну і тут, да, все те ж саме. З автоматичним вимиканням отаким.
Так.
Так, відмінність. А, тут регулюється в нас.
Крім того, що регулюється, то всередині є, крім безладу, ще розетка.
О, да, цікаво. Ну, вона переїхала у мене в цьому місці. У мене тут дві розетки.
Так, і що класно, що кабель не перетискається, тобто я дітям кидаю два кабеля назад, і вони свої гаджети в дорозі заряджають. Ще з плюсів, ну, звичайно, проекція телефону, в принципі, весь той самий функціонал, що є в магнітолах. Єдине, що всі настройки, які у вас ведуться через приборку, то тут через меню налаштувань. От і все.
М.
Ну, абсолютно все, включаючи там налаштування круїзу і, і так далі. А, ще від минулого оновлення можна обрати режим, як буде виглядати задній вид камери. Тобто можна навіть зверху. Не знаю, як вони це реалізували з однією камерою, але прикольно.
Да, цікаво, цікаво. Я дивлюсь, ще є передні парктроніки, що ми не помітили.
Так.
Так, це дуже така штука з нашим кліренсом.
Так, передні парктроніки є. Дуже класно.
Виручає.
Цікаво, що багато читав, що вони зависоко, але високі бордюри бачать.
То є добре, бо я вже сьогодні, вже сьогодні черкався.
Та, низ... низенький не бачить, а високий бачить.
Так, і ще відмінність з нашою, це дефлектор. У нас його чогось не поставили. Класна машина. Тут вирішили, що і так буде добре. По місцю в салоні, я думаю, що у нас однаково.
Ідентично.
У нас база ж одинакова, там повністю тут тільки дорощена жопа, можна так сказати. Сантиметрів на двадцять. І по тому ж, да, і по тому, що вони пишуть, різниця у вазі п'ятнадцять чи двадцять кілограм.
Всього лише, але це суттєво. Маленько, так.
Ну, якраз на цей кусочок металу з двох сторін.
Зараз знаходиться в значку.
В радар тут, так? Все. От. А у нас звичайний значок. Ти сіточку, я дивлюсь, не ставив, не переживаєш. Ще сюди. Цю дирку.
Хотів ставити, але прислали, сказали, що в них немає решітки захисної.
Рука залазить. На цій версії автоматичне дальнє. Дуже зручно. Вимикається само. Ще ось що <laughs> вирізняється в нашій машині, це дуже здоровий плавник. Двірники ти ще не змінював, ні?
Ні. Всі жаліються на них, і я вже...
У нас таке, у нас таке досить е- ніжне скло лобове з заводу. І самі двірники оригінальні дуже царапають. Я вже собі змінив, поставив від Bosch, наче, наче краще. Бо за рік експлуатації дуже, досить такі є царапки по краям.
Так, проїдемось трохи. Тебе скільки там? Близько вісім з копійками. Так, пробігу.
Угу. Плани були великі, не їздити багато, але кончена русня все наламала.
Нічого, все ще попереду. Так, зараз подивимося, як вона сама керує, держить в полосі.
Ну, для прикладу, включив адаптивний і підрулювання. Вона зловила. Ноги не на педалях, руки не на кермі.
Це я таку ситуацію називаю фільм ужасів. На, на посніми ззаді.
Тим більше по крайній лівій <laughs> на повороті. Е, чесно, ще інколи переживають. Ну, є попередження, щоб я руки все-таки на кермо поставив. От, але вона все одно буде підрулювати, поки не загубить. В деяких моментах, отаких от, може, де полоса не чітко, може загубити полосу. Вон зараз загубила. От, але потім ловить зразу знов. І при включанні повороту, то ем, вимикається утримання в полосі.
Сама не перестраюється, не?
Ні.
Да, при плавній їзді вона тихенька. Іноді так, коли десь, знаєш, так по дворам їдеш, де люди йдуть, ззаді їдеш, так тихенько-тихенько, ніхто, ніхто не чує.
А, і взагалі не чути.
Але у нас, от, я сподіваюсь, тебе такої проблеми не буде, як у нас от з'явилося, що у нас ті салінблоки, чи що воно рипить на цих нерівностях.
Насправді нічого не скрипить, не рипить, але
Ну, у мене воно почалося десь після двадцяти п'яти тисяч.
так, ну тут в мене пробіг ще недостатньо, щоб щось взагалі казати. От, навіть якщо є одна полоса, тільки це по лівій стороні, можу ще триматися правого, то вона сама повністю, так.
Це вона і сама зараз оце передачу переключає. Да? Ну, це така, це <laughs> по трасі дуже зручна штука.
Це дуже зручна штука по трасі, тому що я можу спокійно, як десь їдемо на дальняк, я п'ю каву, <laughs> їм хот-доги з заправки і дуже комфортно. Можна не переживати, що хтось там перед тобою раптово затормозить. В неї є і екстрене гальмування. Ну, мені його було страшно <laughs> пробувати.
Ну,
Пішохід як вискакує, вона, навіть якщо їде там сама, чи я їду, і я там не пригальмовую, вона мені вже кричить, що є перешкода, то потрібно призупинитися. От, ну я, звичайно, сам призупинююсь і не чекаю, коли там вона сама якісь дії буде з цього приводу робити. Ну, от, а так то ніби не губить. Трошки.
ну, це не для міста.
Де є болото, то... Так, ну знову ж таки, якщо чиста полоса, то ідеально. Зараз зловить, зловила.
А, то там два значки такі.
Так, два значки. Лівий відповідає за систему утримання в полосі, тобто можна кермування відімкнути, я зараз навіть покажу. Вона дає звуковий сигнал, якщо я просто буду пробувати полосу змінити.
Це вона пише, що я з полоси з'їхав.
М.
І старається, навіть якщо там велика швидкість, то трошки руль підбиває, якщо там є якась загроза, що я буду з'їжджати з полоси, ніби допомагає трошечки в ній втриматись. Що, в принципі, круто.
Блін, ну різниця, сука, дві з половиною тисячі доларів, да, а такі функції добавились.
Так, автоматичне світло дальнє. Не думав, що це так зручно і класно.
Це дуже зручно.
Це дуже зручно, тому що я взагалі не переймаюся, я просто включаю дальнє, вмикаю. Воно в першому режимі вмикається в автоматичному режимі, і так вже і їжджу. Єдине, що противотуманки жовті, от вони напрягають, хочу поміняти. І, мабуть, по салону ще.
А в тебе ж поворотне, поворотне світло є тут?
Поворотний є, так.
Так? Тоже лед.
Тоже лед.
Поворотне світло, кстати, тоже. Насколько зручна така штука. От в тебе то не тоновані передні вікна, а в мене тоновані, то відразу, знаєш, роляє, десь сідаєш в якусь іншу машину, де нема поворотного світла, і ще й тонований передній.
У мене, ну, цей автомобіль перший такий в досвіді, що з поворотним світлом. Я спочатку не зрозумів, а що так можна було? Ну що, дуже-дуже.
Наскільки класно, ти чуть-чуть повернув руля і все, і вже видно, і ти не переживаєш за те, що там десь на повороті ти можеш когось не помітити. Ну да, у нас з нашою динамікою то хіба покричать на вулиці мотором.
Так. Динаміка так собі.
Ну, для міста нормально.
Чесно,
На трасу виїхати, розігнати і їхати там сто тридцять сто сорок, тоже нормально.
абсолютно, скільки ми постійно їздимо з сім'єю, двоє дітей, дружина, ніколи проблем ніяких не було. Досвід дає своє. Знати, коли можна йти на обгін, коли ні, та й без проблем. Хватає завжди. Не було ще такого, що не вистачало.
Так, і так я вернувся з командировки. Івано-Франковськ. Вернее, Полтава, Івано-Франковськ и обратно. <laughs> За два дня почти две тысячи километров средний расход. Хотів би ще сказати, що там перерахував я витрату палива на по тому, що показував мені бортовик, і по тому, що вийшло по чекам, то, ну, різниця вийшла, ну, приблизно там десь в одну десяту. Ну, це така, можна сказати, статистична погрішність. Тому десь доволі правильно наш бортовик рахує і співпадає з тим, що є по факту. Планую зняти огляд, покажу свою комплектацію, розкажу, що було, як було, що планую зробити далі з авто.
Тому чекайте. І також внизу під відео додаю е, посилання на наші групи, ну, клубу Hyundai i thirty в Телеграмі, Вайбері, Фейсбуці. Тому додавайтесь. Дякую.